Рідна мова. Буква до букви і виникло слово. Слово до слова звучить рідна мова. У світі є багато країн, і у кожної своя мова. В Німеччині німецька, у Франції французька, у Польщі польська мова, у Великій Британії або Англії англійська мова. Марія Хоросницька. Матусин заповіт. Раз казала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжно і погідно збережу я мову рідну. Діти, а в якій країні живемо ми? В Україні, вірно, малятка. А як називаються ті, хто живуть в Україні? Українці. І розмовляють вони рідною українською мовою, яку ще називають солов'їною. Послухайте, як співає ця пташечка. Давайте пограємо у гру і дізнаємось, яка ж наша мова ще може бути. Багата, барвінкова, державна, чарівна, калинова, рідна, солов'їна та співуча. Молодці, малята! Нашою рідною мовою писали свої твори такі видатні письменники, як Тарас Григорович Шевченко, Леся Українка, Іван Франко, Ліна Костенко. Радійте мові, діти, це найбільший скарб у світі. Радійте їй, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте.